Погортала і вихопила шафа.
Всім привіт! Сьогодні я нарешті знайшла своє покликання. Тепер перед вами не просто Інна, а духовна наставниця Інна. Отож, діти, записуємо тему уроку. Як правильно відкрити чакри так, щоб потім не відкривати кредити? <laughs> Як наставниця, я вкажу вам двері до духовного просвітлення, але шлях ви подолаєте самі. Блін, сказала як працівниця ЦНАПу. Основа йоги – це дихання. До речі, досвідчені йоги можуть затримувати дихання на п'ять хвилин. І отак п'ять хвилин. А зараз я покажу вам різні пози йоги. Коротше, йога налічує багато різних поз. Наприклад, собака мордою вниз, поза чаплі, поза тигра і верблюда. Таке враження, що ці назви вигадали квадробери. Ей, ви куди? Вам що, не цікаво? Ам... Так. Як приємно бачити, що в мене так багато духовних послідовників.
Що задумався? Їж давай.
Я думаю, що для мене краще бути голодним чи отруєним.
Більше жовчі, ніж у тебе є, вже не буде. Не переживай.
Ну, мам.
Доця, сідай їсти.
Ні, дякую. Я зроблю собі смузі і все.
Що?
Я вирішила харчуватися здоровою їжею. Кажуть, вона допомагає відкрити чакри.
Так до цього, ану, ану посунься. Так.
Ну як?
Лайно, воно і перемелене лайно.
От я знала, що це ти.
Ну, звідки стільки пилюки береться? Живемо, як у хліву. Вставай, треба прибирати.
Оля, кому брудно, то і прибирає.
Добре? Тоді я цілий день по квартирі з ганчіркою бігатиму, дратуватиму тебе, а вдвох би впорались за півгодинки.
Ну, ось тобі помічниця. Вдвох впорайтесь за півгодинки.
Угу. Наша квартира тільки здається невеликою. Як почнеш прибирати, то цілий особняк.
Ноги.
Будь ласка. І не кажи потім, що я тобі не помагав.
Тато, ну так взагалі не чесно. Ми тут працюємо, а ти взагалі нічого робити не збираєшся.
Вірно. Хтось повинен вас направляти. О, значить так. Отам приберіть павутиння. Ось там цілий шар пилюки. Ось тут застаріла пляма. А ось тут треба потруїти тарганів.
Ви знову дивитесь мій блог, і я розповідаю, як досягти духовного просвітлення. У цьому нам допоможе meditation. А головне в ній – це тиша і спокій. Не зважайте ні на що, тільки рівновага та умиротворення. Уявіть, що ви десь біля струмка в Карпатах. Життя ставить нам перешкоди, але ми можемо їх пройти. Зможемо. Зробіть глибокий вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Вдих.
Тато! Ну ти можеш там тихіше!
Перепрошую.
А що таке?
Я взагалі-то тут блог записую і медитую. Медитую!
Зрозумів. Значить, ти паузу зроби десь на півгодинки, відпочинь, бо мені після смузі теж треба там посидіти, помедитувати.
Ну що, погнали.
Оксана, ми вдома. Ну, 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 здохни, ну.
Давай. Давай вже здохни.
Я, є, є.
Як ви це робите, а?
Досвід.
Давай, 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 давай.
М? Красава, диви.
Антон?
Що сталося? Пукають і сміються?
Що це?
Какашки?
Так, та уважніше подивись.
М-м, це дитячі какашки.
Якого вони кольору, Антон?
Наташа, red flag. Ти знаєш, що після вибору шпалер з тобою я більше про кольори не сперечаюсь.
Ні, ні, от раніше, раніше вони були такі темно-жовті, а зараз
Хоч би не почулося, хоч би не почулося.
вони просто жовті. Оксана, привіт. У мене є питання. Що робити, якщо у дітей жовті какашки?
Що? Діти грають в шашки?
Та ні, я, я кажу, я кажу, що у дітей.
Чекай, я зараз вийду, нічого не чую. Кажи!
Я кажу, що мені робити, якщо у дітей жовті какашки?
Дати дітям кашки?
Та ні, я кажу, жовті какашки.
Жовта кашка? Ячка? Ні-ні-ні, в жодному разі не давай, ще рано.
Послухай мене. Я кажу, що у моїх дітей змінився колір какашок. І я почитала в інтернеті, що це може бути через якусь хворобу. То я й питаю, у твоїх дітей таке було?
Слухай, я нічого не чую, зараз вийду в тихе місце, почекай. Я нарешті в тиші, що у тебе?
Що у моїх з Антоном дітей жовте лайно!
Майно оформить на дітей?
Я кажу, жовте лайно у дітей! Фух. Ні, Оксана нам взагалі нічим не допоможе.
Це ж просто жовті какашки.
Що ти наробила?
Ти про що?
Де? Де вони? Куди ти їх поділа?
Тобі що, швидку викликати чи що?
Собі викликай, де мої улюблені труси?
Боже, там дірок більше, ніж тканини.
Це називається зручні.
Зручні, тому що там можна руку посередині просунути.
Вони що, в сміттєвому пакеті?
Я його ще вчора винесла.
Ти, ти, ти монстр. Ні, ні, не може бути. Я, я ж бачив, як ти тиск міряла, у тебе має бути серце. Ха-ха-ха! Ану, ану, йшла все. А, капець твої блузці, Ольга Олегівно.
Давай, давай. Давно хотіла нову блузку. Можу ще пуховик принести. Я в ньому чотири роки ходжу.
От ото ще про три.
По-моєму, я сам себе намахав.
Антон, зупини машину. Я заспокою Поліну.
Наташ, ми так будемо зупинятись кожні чотири хвилини. Ну,
Ні, ну що ти хочеш, щоб вона всю дорогу кричала?
так, у мене є ідея.
Антон?
Ага.
Ми тепер завжди будемо їздити цією дорогою. Клас, клас.
Клас.
Що це ти робиш?
Якщо? Поповнюю втрачені калорії.
Це ж я дітям збиралась пиріжки нести.
А я здогадався. А знаєш як? Смачно!
А як же влізти в улюблений костюм?
А я, Олічка, вирішив з тебе брати приклад. Насолоджуватися кожним моментом свого життя. А, о. Все, дякую, ніби вилізло. Оля, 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 все!
Я півдня пиріжки пекла, а воно нахабно їх жере.
Оля, що ти робиш?
Насолоджуюсь своїм життям.
Та ну їдь ти вже, бідося, ти...
Антон, не сигналь. Діти майже заснули.
Добре.
Чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу.
Добре.
Чу-чу-чу.
Що? Наташа, Наташа. Ну, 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 ну.
Все.
Mm.
Я домовилась. Він більше сигналити не буде.
Mm. А що ти йому сказала?
Так, так. Просто вічливо попросила.
Наташ, двері не зачинені.
А. Чу-чу-чу-чу. Все, Антон, я не витримую. Я скажу лікарю, щоб він приїхав до нас додому. Поїхали.
Куди?
Додому, Антон!
Угу.
Все, все, все.
Всім привіт! Ви дивитесь мою постійну рубрику «Інна рекомендує». І сьогодні я порекомендую вам
прочитати Камасутру.
Якщо вірити індійським мислителям, то вона веде до просвітлення через насолоду. А якщо вірити моєму батькові, то справжня Камасутра – це податковий індекс. Кодекс. А наступна інформація просто взірве вам мозок.
Виявляється, в Камасутрі є не тільки картинки.
Там ще пишуть про любов, стосунки, емоційну близькість та соціальні норми.
Що? Яка непорочна книга.
Ну а що стосується картинок, то Камасутра налічує шістдесят чотири пози.
шістдесят чотири!
І зараз я вам продемонструю позу, яка вам з партнером точно дасть багато незабутніх відчуттів.
Допоможіть!
Слухай, ну я завжди труси на базарі купував. Чому сюди приперлись?
Треба пробувати щось новеньке. Купиш трусіля в Т Р Ц, на.
Ну і чим тебе мої трусіля не влаштовували? Тут теж он дірок більше, ніж тканини.
Тут заплановані дірки, а в тебе хаотичні і дофіга.
Ну і скільки? Тисяча дев'ятсот за голу дупу, якщо я їх візьму, точно з голою дупою залишусь.
Може, ці? М?
Слухай, ну, ну у нас же троє дітей, я натурал. Ну.
Добрий день. Вам щось підказати?
Ні.
Добрий день. Нам треба трусики для цього хлопчика.
Супер. А яку модель ви носите? Боксери, джоги, сліпи?
Сімейчки.
А, а з якого матеріалу? Бавовна, віскоза чи еластан?
Хебешечка.
Тоді вам треба на базар.
Я одразу так казав.
Ну, якщо ми вже прийшли, давай подивимось щось для мене.
А давай. А, тобі, на. А.
Ти що робиш?
Перевіряю, чи на тобі не репнуть.
Так, бавовна. У мене футболка. Футболки це що?
Допомога потрібна?
А?
Кажу, давай допоможу тобі виставити правильний режим.
Оксана, ну у нас в магазині пральні машини теж продаються. Я тобі про це можу все розповісти.
А ну-ка.
Ну, дивись, ця має шість кілограмів загрузки, максимальна швидкість віджиму тисяча обертів на хвилину. Тому...
Бачу, ти розбираєшся, молодець. Давай, давай, давай.
Я таких штук сімдесят продав вже. Щоправда, в магазині жодного разу не прав.
Ну і чого ти нас позвав?
У мене для вас дві новини. Одна хороша, а інша погана. Я почну з поганої.
Е, це була моя улюблена футболка.
Тихіше була, але ну, трішки сіла. Як і Микитина.
Е!
Тихіше. Зате тепер у Мишка багато нових крутих футболок.
Ура!
Угу. Угу.
Господи боже мій.
Угу.
Наташ, що сталося? Мені не подобається її оце угу. Скажіть мені, будь ласка, це ентерит? Це панкреатит. Якщо це гастрит, просто скажіть мені і все.
Ваші дітки абсолютно здорові.
Стоп. Як це, як це здорові?
Наташ, ти так кажеш, немов ти не дуже рада, що вони здорові.
Як вони можуть бути здорові, якщо у них жовті какашки?
Жовті?
Медово-гірчичні.
А тоді все ясно.
Що?
Скажіть мамі, що у вас болить.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Пані Наталю, приймайте це, коли какашки будуть неправильного кольору.
Що це таке?
Це заспокійливе.
Я абсолютно спокійна.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Мама не кричить, мама не кричить.
І антидепресанти.
Все добре, все добре.
Зараз я вам розкажу про реінкарнацію. Це коли ти помираєш, але повертаєшся у цей світ в новій оболонці. Ну, наприклад, ви багато працюєте і вигоряєте на роботі. Тоді у наступному житті ви можете бути тостом. А якщо в цьому житті ви тупий, як пробка, то в наступному житті ви реально можете бути пробкою. Боже, як на мого колишнього схожа. Можна реінкарнувати у котів або у собак.
Квадробери, очевидно, вирішили не чекати смерті.
Коротше, смисл ви зрозуміли. Ким ми будемо в наступному житті, залежить від того, що ми робимо в цьому житті. Блін, походу, в наступному житті я буду гаджетом. Але це не точно.
Ой, клас!
Валік, ти ще довго?
О,
Нам купу магазинів треба обійти.
я звідси нікуди не піду.
А хто пакети буде тягти?
А хто їх понабирав, хай тягає. Ой.
Добре. Я зрозуміла.
Ай, Ай клас! А. Оля, тільки не в ювелірку. Тільки не в ювелірник.
О, Боже! Ой. О, Боже! Боже, як добре!
Хлопці, я ж сказала, спочатку прибираємо, а потім граємо.
А ми прибираємо.
Ваня, твоя машинка де?
У мене не машинка, я пил протираю.
І знову з вами духовна наставниця Інна.
Я тут знайшла в інтернеті декілька цікавих порад, як досягнути справжнього просвітлення.
До речі, в мене вже було просвітлення. Але його рекомендують робити не більше, ніж раз на рік. Отже, що рекомендують в інтернеті?
Треба харчуватися енергією сонця.
Що? До цього хот-дог полежав на підвіконні і зарядився енергією. Ну добре, тепер я буду харчуватися лише енергією сонця. Ну, така собі порада, якщо чесно. Так, що там далі? Треба відмовитись від усього мирського. Багато індійських мислителів навіть не носять взуття. В сенсі? А з цим мені що робити? Якщо бігати босяка, мені доведеться щодня робити педикюр. Блін, а педикюр це ж теж мирське, походу.
Так, я все обдумала і я готова відмовитись від усього, щоб досягти просвітлення.
Доця, а я купила тобі ті кросівки, що ти хотіла. Ходи поміряєш.
Е, ну, з іншої сторони, мені всього дев'ятнадцять, просвітлення може зачекати. Років так п'ять чи шістдесят.
Так. О!
Так, все. Я дітей вклала, можемо вечеряти.
Ну, смачного.
Дякую.
Так.
Це мені. Давай сюди. Угу. Це теж мені.
А що ти робиш?
Просто якщо я буду їсти все жовте, то у дітей знову будуть жовті какашки.
О, якась дивна логіка.
Да, ти народжував?
Не зрозумів.
Ти не зрозумієш? От мама трьох янголяток, Ангеліна, вона блогерка, вона народжувала.
Mm.
І вона фігні не порадить.
Добре. Просто ти за сьогодні вже з'їла зелений борщ, ем, лохіну, апельсини.
Mm.
Папам.
Ну що?
Як що? За логікою Ангеліни, мами трьох янголяток, завтра наші Поля і Ілюша будуть <laughs> какати веселкою. Ну. Знаєш, я щось наївся.
О, ох, я й втомився.
Сережа, ви сьогодні з дітьми так добре все поприбирали, я тобою пишаюся. Ти молодець.
А, а, поприбирали у всій квартирі, попилисосили, помили вікна, ванну, туалет, викинули сміття, витрусили килими, помили посуд, помили холодильник, віддраїли жаровню і духовку, попрали одяг, попрасували одяг, попрасували постільну білизну. О, як добре, що завтра на роботу. Хоч відпочину.
Ну, все, я дітей вклала, вони сплять.
Наташ, ну якщо ти вклала дітей, то може ми.
Ну, тільки тихо, щоб дітей не розбудити.
Угу. <laughs>
<laughs>
I'm gonna taste your love like this you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sop. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.